Може, мама, в чомусь ти і права, але зрозумій і мене. Ти моя мама, а він мій батько. Я вас обох люблю і не можу стати на сторону одного з вас. В тата в цьому будинку така ж частка, як і в тебе, так що він має право тут жити, тому мусиш його прийняти, каже мені син. Я дивлюсь на цього адвоката, який юридичний закінчив тільки тому, що я гроші за кордоном заробляла і платила за його навчання, і кажу йому: от, синку, якщо тобі так батька шкода, то забирай його до себе, у тебе ж квартира є. До речі, куплена за мої гроші, якщо ти не забув. Він твій чоловік і має жити тут, не відступається від свого син. А чого ж він не згадав, що він мій чоловік, як у гречку скакав, питаю. І ти, Олексію, добре знав про походеньки батька, але мовчав, бо тобі було це невигідно, щоб я додому приїжджала, нагадала я. Мамо, для чого зараз це згадувати? Батько усе усвідомив, йому нема де жити, і ти повинна його прийняти. Згадай, скільки грошей він вклав у цей будинок. Ми з чоловіком одружились дуже молодими, нічого у нас не було. Юрій став на заробітки їздити з іншими чоловіками на будову. Робота була сезонна, тож він спочатку гроші заробляв, а потім вдома для нас будував будинок. Син у нас народився, і поки чоловіка не було вдома, на мені була і дитина, і будова, і господарка, так що часом мені не було зовсім часу з усім справлятися. Коли хата вже була готова, чоловік перестав їздити на заробітки, знайшов собі роботу вдома, бо хотів бути з сім'єю. Тим часом підріс наш син, і треба вже було думати про його майбутнє, тому я й наважилась їхати за кордон. Поїхала працювати в Польщу. Спочатку я відкладала синові на навчання, він поступив в університет на юридичний факультет на платну форму, і всі 5 років я платила за його навчання. Потім я подумала, що син точно не захоче повертатися в село, бо йому треба буде кар'єру робити. Тому я стала збирати гроші, щоб синові купити квартиру. Потім був ремонт, потім меблі, одним словом, я для свого сина зробила все, що могла. А поки я старалася забезпечити нашу дитину, мій чоловік став ходити до іншої жінки. Я б про це і не дізналася, але мені почали телефонувати знайомі з села і м'яко натякати, щоб я поверталася, бо інакше можу втратити чоловіка. Я приїхала додому без попередження і застала іншу жінку у нас вдома. Сцен я не влаштовувала, а просто зібрала йому речі і сказала, що я його не тримаю. Він пішов, але на розлучення не став подавати, і я теж не робила цього. Зачинила нашу хату і повернулася на роботу в Польщу. Зараз я повернулася додому, бо вважаю, що вже достатньо заробила. Дім у мене є, все в домі також є, і грошей я собі трохи відклала, тож вирішила, що зараз поживу для себе. Але тут Юрій надумав до мене повертатися, бо у нього з новою пасією щось там не складається, а ми з ним досі офіційно чоловік і дружина.
Колишній чоловік не має де жити, тому й розповідає мені байки, як він мене любить, і що він зараз усе усвідомив. На мене його слова не діють, от він і вирішив плакати сину, а той вже тисне на мене, щоб я батька пробачила. До своєї хати я його не пущу, навіть при тому, що він цю хату будував. Запропонувала йому пожити в нашій літній кухні, поки він собі щось краще не знайде. А тим часом нехай ще й мені за оренду платить. Я вважаю, що роблю все правильно. А яка ваша думка? Як би ви зробили на моєму місці?